Пісочинська громада взяла участь у пілотному проєкті «Офіцер, рятівник громади», і ми підтримали і міністерство, і підтримали керівництво Головного управління ДСНС Харківської області. Ми з задоволенням беремо участь. Чому? Тому що для нас безпека наших громадян, наших мешканців це є пріоритетом, стоїть на першому місці.
Нами постійно проводиться робота з представниками Пісочинської селищної ради стосовно забезпечення та виконання вимог цивільного захисту для населення та території. Сьогодні ми завітали до місцевої пожежної команди Пісочинської громади, де особовий склад нам продемонстрував свою боєготовність до виконання дій за призначенням та показав відмінні результати з нормативи по бойовому розгортанню та ліквідації пожежі. Також нами було відвідано об'єкти, на яких розташовані найпростіші укриття. Керівникам цим об'єктів була надана консультативна допомога стосовно виконання ними вимог цивільного захисту та щоб їхні укриття відповідали діючим вимогам. Ми пропрацювали з місцевим населенням, відповіли на їхні запитання стосовно вимог пожежної безпеки в побуті, наголосили про те, що наразі заборонено купання на водних об'єктах, та нагадали їм про дії у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. За допомогою безпілотного літального апарату нами було проведено обстеження сільськогосподарських полів та приватного сектора.
Хочу зазначити, що тут дуже важливо працювати разом, і я впевнений, що реагування на надзвичайні ситуації, ліквідація та профілактика буде більша, ніж зараз. І результат буде – це безпека наших мешканців і громадян на території громади.
Робота в напрямку забезпечення пожежної безпеки та цивільного захисту постійно ведеться. Ми 24 години на 7 з головою та його заступниками на зв'язку. Оперативно та швидко реагуємо на всі вимоги, які нас зараз оточують. Тому працюємо і надалі, будемо покращуватися та робимо все для безпеки громадян та забезпечення належного рівня пожежної безпеки громади.
Впевнений, що люди і мешканці нас підтримають в цьому напрямку і будуть казати нам спасибі за те, що саме в нашій громаді реалізується такий важливий безпековий проект.